Герої не вмирають. Герої поміж нас. Грибович Андрій Іванович, позивний «ГРИБ», стрілець третього штурмового відділення першого штурмового взводу штурмової роти сімсот одинадцятого полку військової частини Т нуль дев'ять п'ятдесят, народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Підліски Калуського району, що на Івано-Франківщині. Ріс в багатодітній сім'ї, мав трьох братів – Василь, Семен, Олександр та сестру Тетяну. За характером Андрій був спокійний, врівноважений, працелюбний та відповідальний. Як старший син був опорою та підтримкою для матері. Андрій завжди був вірним другом, добрим порадником, душею компанії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі третій рік навчався у Підлісківській загальноосвітній школі, де отримав атестат про середню освіту. Був товариським, мав авторитет серед однокласників. Міг знайти підхід як до дорослих, так і до однолітків. Андрій любив природу, захоплювався історією та географією рідного краю. Хлопець багато читав та гарно малював. З дві тисячі шостого року по дві тисячі восьмий рік проходив строкову службу в Чернігові у військовій частині А нуль вісім сімдесят. Військову присягу склав дев'ятого грудня дві тисячі шостого року. За честь проходження військової служби на посаді водія-електрика радіорелейної станції радіорелейного взводу радіорелейної роти лінійного батальйону зв'язку зарекомендував себе з позитивної сторони, а саме як старанний, сумлінний та відповідальний військовослужбовець. Умів зберігати державну таємницю. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року був призваний на захист України в зону АТО. вісімнадцять місяців ніс службу у місті Маріуполі. У складі військової частини П П В тридцять п'ять нуль нуль брав участь у антитерористичній операції «Сектор М». У дві тисячі дев'ятнадцятому році познайомився з дівчиною Христиною, яка чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року стала його дружиною. Подружня пара проживала в селі Пшеничник. Андрій був люблячим чоловіком. У щасливому шлюбі вони прожили три роки. Дітей не було. Андрій весь час працював за кордоном. Та з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році добровільно вдруге пішов на захист вітчизни. Виконував обов'язки стрільця-кулеметника. У боях під Бахмутом основним профілем підрозділу були штурмові дії. З командирами, начальниками та товаришами по службі був ввічливий і тактовний, завжди був щирий та доброзичливий. Побратими пригадують свого товариша як надійну, відважну та чуйну людину. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Андрій загинув в селі Іванівське Бахмутського району. Він був вірним сином України, який віддав за її свободу та незалежність найдорожче – своє життя. Брат Василь захищав Україну понад рік, а брат Олександр боронить Україну від самого початку повномасштабного вторгнення до тепер. Слава вірним синам України!